Припинення вогню на тридцять днів, відновлення постачання військової допомоги Україні та перші кроки до досягнення стійкого миру. Про це і не тільки домовилися делегації України та Сполучених Штатів у Джидді. Детальніше про перемовини розповідаю вже зараз. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. У Джидді, Саудівській Аравії, відбулися перемовини між США та Україною. Зустріч тривала майже десять годин. Нашу державу представляли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров, заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. З американського боку участь брали держсекретар США Марко Рубіо, радник президента США з національної безпеки Майкл Волц і спецпредставник президента США у справах Близького Сходу Стівен Віткофф. Та почалися перемовини не з чашки кави, а із запізненням американської делегації. Причини цього не повідомлялись, але, я сподіваюсь, вони вибачилися за запізнення і подякували за очікування. Виділю найголовніше з цієї зустрічі. Представники обох країн погодилися, що зараз настав час розпочати процес встановлення тривалого миру. І після перемовин США відновили постачання військової допомоги Україні. Це підтвердили і у Міністерстві оборони Польщі, і Національній розвідці США. Окрім того, Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню. Це стосується і ракет, дронів, і бомб, і не тільки в Чорному морі, а й також по всій лінії фронту.
Що головними досягненнями, результатами сьогоднішньої зустрічі це є, по-перше, негайне відновлення е, американської допомоги, обміну розвідданими. Україна готова прийняти, у разі, якщо Росія буде згодна на це, е, зробити як перший крок е, перемир'я на тридцять днів для того, щоб почати дійсно готуватися, готувати якийсь вже більш важливий документ.
Далі Сполучені Штати мають представити цю пропозицію і Росії, і тоді світ побачить, хто справді хоче миру, а хто ні. І спекулювати на темі, яку просуває Ер Еф, що це Україна не хоче миру, не вийде, адже саме вона зробила перший крок до цього. Делегації також обговорили гуманітарні питання, обмін військовополоненими, звільнення цивільних осіб та повернення примусово переміщених українських дітей. Окрім того, наші представники вкотре наголосили, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. А що там з угодою про корисні копалини? Як заявляли ЗМІ, на зустрічі обговорювали її деталі, і країни домовилися укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України якнайшвидше. До речі, сам Трамп заявив, що запросив би Зеленського назад до Білого дому та висловив сподівання, що Ер Еф піде на перемир'я.
Тепер до ключових заяв. Радник Дональда Трампа з нацбезпеки Майк Волц заявив, що Україна поділяє бачення Трампа щодо миру. Окрім того, він зазначив, що найкраще, що можуть дати росіяни зараз – погодитися на припинення вогню.
Українська делегація сьогодні зробила дуже чітке повідомлення, що вони поділяють бачення президента Трампа щодо миру.
Something very clear, uh, that they share President Trump's vision for peace. They share his determination to end the fighting, to end the killing, to end the, the tragic
Вони поділяють його бачення щодо припинення вбивств.
Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Україна готова сісти за стіл переговорів та зупинити вогонь. Але м'яч зараз на боці Росії. І Штати сподіваються, що вони на це теж погодяться.
Gesture the Russians can provide is to say yes.
Найкраще, що можуть надати росіяни, це просто погодитися на пропозицію української сторони припинити вогонь і сісти за стіл переговорів.
To say yes to the offer that the Ukrainians have made to stop the shooting, to stop the fighting, and get to the table. If they do that, that's the best goodwill sign we could see.
І це найкращий жест доброї волі, який ми можемо очікувати.
Obviously, as part of that negotiation, as we're talking about how to end this conflict, Ukrainians today have expressed their willingness and readiness to do so immediately.
Перший крок до переговорів – це припинення вогню.
We hope the Russians' answer to that will also be yes.
І ми сподіваємося, що росіяни також погодяться на це.
До слова, Дональд Трамп анонсував розмову з Володимиром Путіним вже цього тижня. А ось очільник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що вже наступного тижня команди почнуть говорити про тридцятиденне припинення вогню на технічному та експертному рівнях. Він зазначив, що якщо Р Ф прийме пропозицію щодо припинення вогню, ми будемо готові працювати нон-стоп над наступними кроками.
It's necessary once again to understand, not Ukraine started this war, but Ukraine ready for just and lasting peace.
Окрім того, Єрмак додав, що на столі сьогодні є різні варіанти гарантій безпеки, але вони сто відсотків запобігатимуть будь-якій агресії в майбутньому. Але конкретні подробиці він не сказав, аргументуючи тим, що ще говорити про них зарано, адже переговори щодо гарантій безпеки ще тривають.
Маємо е, доволі поганий досвід е, всіх е, Будапештських меморандумів, Мінських угод і так далі, які, на жаль, не дали нам жодних гарантій. І ця повномасштабна агресія сталася. Саме тому, маючи цей досвід, розуміючи, е, що це повинно бути не просто на папері, це повинно працювати.
Тим часом народний депутат Олександр Федієнко зазначає, без чітких гарантій безпеки зупинка війни зараз означає ще більший удар пізніше. Це точно дасть перепочинок російському агресору, точно дасть можливість їм перегрупуватися для того, щоб нанести іншого удару. Саме тому військові підтримують припинення вогню в повітрі та на морі, але не на фронті.
Ну, наприклад, ми підтримуємо, звісно, якщо стосується там припинення вогню в повітрі, ми кажемо про ракетні обстріли і обстріли е, десь морських портів, наших судів, які вивозять е, сільськогосподарську продукцію. Але ті ж самі військові кажуть, що жодним чином неможливо припиняти і зупиняти е, військові дії саме на передовій. Це точно дасть передишку російському агресору, точно дасть можливість їм перегрупуватися для того, щоб нанести інший удар. Тобто їх потрібно постійно тримати в тонусі.
Тим часом на Росії трошки в шоці від перемовин у Джидді, але головне інше. Депутат Держдуми Р Ф Соболєв заявив, що Росія не піде на тридцятиденне перемир'я, оскільки воно лише дозволить Україні перегрупуватися та переозброїтися. Ось Р Ф вкотре показує, хто насправді бажає миру. Ці слова підтверджує і стаття Bloomberg. Видання пише, Путін не хоче йти на компроміс щодо України. Він готовий продовжувати боротьбу, якщо він не досягне своїх цілей. Видання повідомляло, що Путін навмисно висунув максималістичні вимоги, які будуть неприйнятними для українців та інших європейців. І наміру йти на компроміс щодо територій, миротворців та нейтралітету України він не має. Блумберг підсумовує, що така поведінка Путіна ставить під сумнів те, чи він серйозно налаштований на переговори про реалістичне та довготривале мирне врегулювання з Україною. Це також суперечить поглядам Трампа, коли він заявляв, що Путін хоче миру, а з Україною йому стає складніше. До речі, помітили зміну риторики США? Ще тиждень тому у нас все забирали, зараз нам все повертають. І допомогу, і розвіддані, і грошей дадуть. Невже у Трампа вирішили стати на шлях демократичний? А ось тут треба дивитися на ситуацію в комплексі. Зараз у Штатах триває потужна антиканадська кампанія. Також цікаві інтереси у Гренландії, де більшість місцевих партій раптово стали за незалежність. Можливо, саме тому на українському кейсі Штати вирішили стати добрим поліцейським, бо зла в них і так вистачає. Тим не менше, зараз українська сторона має стриманий оптимізм, але слід розуміти, що Трамп може сьогодні одну допомогу повернути, а завтра знову все забрати. Ну і дивимося на позицію з боку Росії. І, до речі, ось буквально зараз стало відомо, що наші війська виходять з Курщини. Ворог там зазнав величезних втрат, не міг відбити територію воєнним шляхом, то, можливо, це був один із кейсів на переговорах? Ми можемо лише припускати, але констатуємо, що війська почали відходити після перемовин у Саудівській Аравії. І якщо це дійсно не співпадіння, то далі буде цікаво і водночас тривожно. Бо Курщина була своєрідним буфером для захисту Сумської області. Чекаємо відповіді з Кремля, бо варіантів зараз дуже багато. А питання задам наступне. Чи піде Росія на умову тимчасового миру на тридцять днів? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.